Друзі, вітаю! Сьогодні 20 січня, 25 рік. І ми сьогодні приїхали на Буковину. Останній поход наш був, ну ви бачили, на Франківщині. До того ми їздили на Тернопільщину. Одразу у нас знахідки. Це вдруге, в 25-му році ми знаходимо ці гриби. Зараз покажу. Спочатку не побачив, трошечки розгорнув листочка. Дивіться, скільки саркосцифи. Отако. Першу ми знайшли на Франківщині. Ті, хто уважно дивиться, впевнений, бачили. Дивіться, вона тут всюди просто. Але, як і на Франківщині, ще маленька. Хоча вже, знаєте, дивіться, вже в принципі більш-менш така, що можна зібрати. О, та всюди тут вона. <laughs> Розгортаєш листочки, і вона тут дивиться. Бачите? Ні, ну а чого, це гарно вже. Можна зібрати. От таку, в принципі, зібрати можна. Гарно. Погода сьогодні гарна, десь 9 градусів. Тиша. Сонячна погода. Подивимось, що ще нам сьогодні подарує ліс. Ну, і як завжди, запрошуємо і вас з нами на лісову прогулянку. Айда. Вирішили так, друзі. Залишимо ці грибочки, нікуди вони від нас не дінуться. І на обратному путі, то такі більш-менш все ж таки позбираємо. От. Зараз пройдемось вглуб ліса, подивимось, що тут. Ви бачите, тут не то, що позавчора на Франківщині, там хоч якісь островки сніга були. Тут і намьока нема, взагалі нічого. Отако. Ну тут завжди на Буковині маю на увазі тепліше. Тут ми в прошлому, в 24-му році, перші білі знаходили. Якщо не помиляюсь, на початку травня. Отако. Собакени вже побігли вперед. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Я, Іріша, Більба, Жекері і Марсель. Почекайте мене там, побігли. <laughs> Влітку оце все, ну такі непролазні, бачите, оці кущики, все зелене. І отак як Іріша стоїть, вже їй не видно її. Ліс тут переважно лістяний, але іноді попадається трошки хвої, бачите. Ну то капець, да? Саркосцифою така вже, більш-менше можна позбирати. 20 січня, друзі, повторюсь, 25 рік. Отако, такого ще не було, ну.
До речі, в цих місцях весною ми збирали зморшки і шапинку зморшкову. Навряд чи вона зараз буде, але якщо ми побачимо і шапинку, ну то буде взагалі-то, да? Круче буде тільки, якщо білий ще знайти перший. У 25-му році. Ну тако. Гарно так сонечко пригріває.
Тогорічний.
Ну, та ні, тогорічне, напевно, вже згніли. Що в тебе в руках там?
Тут он ще є.
Ану. Ну, оце схоже на галерину.
На.
Угу.
І вон ще одна.
В неї пластинки прямо в ніжку заходять. У фламуліни трошки по-іншому. І росте, бачите, вона на землі. А фламуліна на пеньочках, на деревах. Тут такий участочок ліса. Такі хащі непролазні. Повторюсь, от влітку тут взагалі не можна пройти. Але тут перші з'являються, ну, маю на увазі в тих місцях, що ми знаємо, перші з'являються сморчкова шипинка. От зараз і подивимося. <laughs> Ні, ну навряд чи, друзі. Дуже зарано для них. Але все рівно подивимось. Я думаю, так само, як і з саркосцифою. Якщо вона і є, то її треба шукати під листочком. А зараз все ж таки полазаємо тут хвилин 10. І якщо щось побачимо цікаве, обов'язково вам покажу. Нічого, друзі. Ну, я так і думав, знаєте, як ну, бо зморшки знайти, це взагалі-то щось із фантастики. О, як красиво тут. Такий схил вниз іде. Попереду поле. Гарно. А тут, до речі, такий ліс, що може бути і фламуліна, і гливи. Що, спустимось трошки нижче? Я не казав. Взяли з собою кошика. На всяк випадок.
Саме в такий час, в січні, ми тут ніколи не були. І от бачите, недаремно поїхали. Гарна така саркосцифа. Якісь трутовички. Тут відчувається трошки вітерець. Від нас село десь кілометр півтора. А це що? Якийсь грибочок. Зараз подивимось. Що це таке? О, незрозуміло вже. Висохший, бачите. Ну що там в тебе, нічого? Ух ти! Обережно.
Поки що немає нічого.
Стара черешня. Тут, до речі, вона тут не одна. То можна трошки пізніше, по весні, приїхати, подивитися трутовик сірчано-жовтий. Воно там ще декілька. Далечко не відходьте від мене. Бо тут бачили місця, де рив кабан.
Ба.
Що ти кажеш?
Котики, бачиш?
А ну.
Вже повилазили.
Де, от на цьому?
Та вон, вон, вон.
А, на тому? О, точно. Нічого собі.
Це, бачиш,
Да, на камеру, напевно, видно не буде. Котики.
старі такі.
А ну. А що, вже можуть вилазити оці котики?
Ну, це верба.
Ну, не рано для неї? Може, це тогорічний?
Та ні, це не тогорічний точно.
Ні? Ого.
Але може бути, вже вони почали вилазити. Ось, бачиш, вон.
Де? Ага. Ну да.
Дивись, ближче.
Це дерево.
Ось, дивись, ближче.
Внизу є? А ну, дай подивлюсь ближче. От то щось ми якусь тут дезінформацію зараз. Точно, це не тогорічне. Дивіться.
Та ні, це точно не тогорічний.
Бачите? Отако. Да, от в цих місцях природа прокидається раніше. Я вже казав сьогодні, що білі гриби тут раніше всього знаходили.
Жека, Жекі, іди сюди.
Жека? Розвідка.
Чого ти туди побіг?
Так, ладно, давай. Підіймемось знову на цей пагорб, да. Йдемо далі. До речі, не знаю, як зморшки і шипинка, да? А раніше них з'являються строчки, так?
Угу.
То якщо і можна знайти, то, скоріш за все, строчки раніше, ніж зморшки. Так, ну давай отак от вздовж якось. Бо тут такий крутезний. Тримайся за руку там. Підйом. А. Пішли, Масюш, пішли. Пішли, Масюш.
У тебе гілка посипалась. Бачиш?
Дощовичок. Ми вирішили в цьому грибному сезоні частіше їздити. Ну, ми знаємо, де вперше з'являються різні гриби по різних місцях, областях. Ну, так будемо слідкувати, щоб не пропустити початок. Ми сьогодні приїхали в ці місця трошки раніше, чим планували. Я до чого? До того, що у нас є час. Ми вирішили з Рішею трошки півгодинки ще тут подивитися. Може, щось цікаве знайдемо. От, і потім трошки далі проїхати буде інший ліс. Ну, побачити все. І подивитися ще там. Бо ліс то тут один, але отак от участочками. Ну, бачите, тут більш берези, хащі. Трошки далі проїдемося, там є бук. І, звісно, що в різних участочках різні гриби ростуть. Жека, кого ти там вже ловиш? Пішли, Жекльон. Ну, щось почуяв і пішли. А тут, бач, скільки пройшли, жодної саркосцифи. А от спочатку, як заходили в ліс, там її багато. От за що я казав, що різні участочки ліса і різні гриби. Тут саркосцифи нема. Та й інших грибів теж нема, да?
Ну, ще ж зарано трохи.
Ні, ну понятно, це дуже зарано, нічого собі, ну.
Якась пташка стала здобиччю. Може, для лисиці, може, ще для когось. Переїхали трошки в інше місце, як я і казав, бачите, тут зовсім інший ліс. Перші знахідки, якісь грибочки. Ну, зірву вже раз. О, оце тогорічний. Може, рядовка, воно, бачите, ще один. Не зовсім зрозуміло вже. Знайшли таке місце, зупинилися. Тут на межі, бачите, там праворуч від нас молодий ліс, а ліворуч старий. Подивимось, може, тут якісь знахідки будуть. Але відчувається, друзі, ну як весна, ну точно. Да? Таке враження, що ну, як весною. Хоча ще попереду 1,5 місяця зими. А тут собакам більше роздолля. Хоча вже трошки набігались, поруч з нами йдуть. Ще якийсь грибочок. Ну, бачите, на гіляки росте. Під листочком багато вологи. Ось така досить тепла земля. Свіжі зараз йшли стосовно тої саркосцифи, що ми спочатку похіду знайшли. Напевно, все ж таки ми її чіпати не будемо. Знаєте чому, друзі? Тому що дуже багато маленької. І от раді тих 10-20 грибочків, що ми зберемо більш-менш розміру, то ми потопчемо штук 200 маленьких. Правильно, тому що вони там ховаються під листочками, там не видно, куди ступаєш. А там вони всюди. Тому нехай трошки підростуть все ж таки. Ще встигнемо позбирати саркосцифу. Нічого, да? Тиша така. Гарно в лісі. Тут річки.
Праворуч від мене отам багато берези. Ми саме в цьому місці ніколи не були взагалі. А місця гарні. Обов'язково, коли грибочки підуть, сюди приїдемо. Тут і біленькі можуть бути, підосичники, підберезники. А це що? Що, невже фламуліна, а? Та, друзі, дивіться. Фламуліна! Раз, два, три, чотири штучки. Та, трошки більше б знайти. Що з ними робити? Жека показує, де грибочки. Що це вже не зрозуміло. А воно поруч ще. Може сироїжки, може підгруздок, може рядовка. Ну я ж кажу, такий ліс, ну от чую, що тут грибні місця. Але треба дочекатися сезону. От собаки тут носяться, да? Хоч і набігались, а тут такий відкритий участочок ліса.
Тут бігати так.
Кущів мало, от бігають. Жека, Марсик, пішли. Гарна сьогодні прогулянка по лісу. Але впевнений, да, Ріша, ще будуть і морози, і сніг буде.
Ну, звісно, ще ж тільки пів зими пройшло.
Ну да.
Але тепло дуже по-весняному.
Та ну то незрозуміло якось.
Все таки хочеться знайти першоцвіти.
Да-да-да-да. Ми їхали, до речі, за першоквіти, додумалися, Ріша. Думав, мало ли може, дійсно так тепло і щось те повилазило. Але ні, друзі. Жодної квіточки не знайшли. Повернули ми, друзі, назад. Трошечки іншим путем підемо. От, по такому, бачите, відкритому лісу. Щось побачимо тут добре. Якщо ні, то прогулянка вдалась на всі 100%.
Вже практично підійшли до лісової дороги, до машини. Бачите, дуже багато їх тут. Тогорічні гриби. А воно ще. На сьогодні наш грибний похід закінчився, друзі. Будемо ми їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.